Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові поговоримо прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
Вам слава Україні!
Героям слава, пане Владислав. Слухайте, давайте почнемо з цієї, з карабахської ситуації. Слухайте, я от вчора бачив останні відео, які звідти, це вже коли люди там прийшли до цієї, до ради, я так розумію, там до керівництва, до свого і щось там. Я не дуже розумію, хто кого хоче там з них скинути, хто за кого, розумієте? Бо з одного боку вони кричать, там, що Путін поганий, все таке інше, а з іншого боку тут маємо інформацію, що цим може скористуватися і зовсім пропутінські так звані партії. Це така річ, про це не будемо. А мені цікаво з військової точки зору, слухайте, а чому саме зараз? Іде російські миротворці? Вони ж там, от я, якщо я не помиляюся, вони ж туди прийшли от для того, щоб якраз і захищати оцих людей, от, армян, які там етнічні. А і де вся ця історія?
Маємо розуміти, що ж там за миротворці. Це військовослужбовці 31-ї десантно-штурмової бригади, вона дислокується в Раді. До речі, частина цієї бригади нині воює в рамках так званої спеціальної військової операції на території України. Тобто такі вони собі миротворці. Звісно, ми бачимо, що вони зараз не втручаються в цей конфлікт, бо ресурсів у них не так багато, бо леву частину російського війська, в тому числі з військової бази в Гюмрі, це на території Вірменії, Росія змушена перекинути для забезпечення власних потреб на території України. Тож очевидно, що зараз особливо росіяни не відсвічують, але ж до того вони протягом 3 років забезпечили переміщення польовими дорогами озброєння військової техніки та боєприпасів до тих самих карабахських сепаратистів. Неодноразово уряд Азербайджану демонстрував відео, фото підтвердження такої протиправної діяльності, адже що ж то за миротворці, якщо вони діють в інтересах однієї зі сторон цього протистояння. Знову ж таки, далі дивимося на диспозицію сил та засобів. Міжнародними інституціями та в тому числі урядами Баку та Єревана визнано, що територія Карабаху – це територія Азербайджану. І де-факто зараз Азербайджан на власних територіях проводить ту звану антитерористичну операцію. Тобто жодних причин Вірменії активізувати свої збройні сили, мабуть, що не варто. Ба більше, до цьому процесу передували неодноразові вмовляння, щоб тамтешні сепаратисти з Карабаху вийшли на переговорний трек.
Ага.
Вони щоразу відмовлялися, а потім, коли знов активізувалася так звана мінна війна, внаслідок якої почали гинути азербайджанські службовці, терпець у Баку увірвався, і зараз проводиться та сама військова операція.
Ага.
Думаю, що вона буде реалізовуватися в такий спосіб, як ми то спостерігали 3 роки тому назад, але 3 роки тому назад Баку був змушений зважати на позицію Москви. А цього разу ми бачимо, що може бути і незадоволений цим процесом, але, ну, по-перше, міжнародний порядок денний.
Угу.
Весь світ знає, що Карабах – це Азербайджан, і Баку має право проводити заходи, спрямовані на роззброєння незаконних збройних формувань. Це перше. По-друге, навіть якби Російська Федерація прямо заявила про свою незгоду з такими діями Баку, ресурсів для того, щоб впливати на цей процес, у Москви немає. До речі, мандат російського миротворчого контингенту розраховано на 5 років. Тобто в будь-якому разі до кінця 25-го року, нагадую, російська миротворця чи окупанта, як там хто як вважає, має залишити територію Азербайджану.
Угу.
Ну і думаю, що, скоріш за все, позиція Баку, яка зараз трансформується в наступну тезу, вони готові до переговорного треку з самопроголошеним Нагорного, чи просто Карабаху, верніше так казати, але лише після того, як всі збройні формування здадуть зброю.
Угу. І тут цікаво, от ви самі про це сказали, отут я не можу зрозуміти, я вчора і так, і сяк читав. Офіційно Вірменія каже, що слухайте, вони будуть Джорджія називатися, да? Я так то розумію, що коли вся ця історія от становиться, це їх споріднює з одним штатів американських є. До речі, в Техасі є Одеса, якщо хто не знав, там є Одеса <laughs> своя. Слухайте, і от я тут не можу зрозуміти, офіційно Пашинян каже, що немає там ніяких військ от, Збройних сил. А хто там? Оце я не можу зрозуміти. З ким воює Азербайджан? Проти кого він там оперує? От це миротворці, це якісь формування цих кланів. Отут я не можу зрозуміти. Чи Пашинян щось бреше?
Ну, фактично, там воює армія самопроголошеної Нагорної Карабахської республіки. Так, жодна країна світу, навіть Вірменія, не визнала, адже абсолютно чітко уряд Пашинян розуміє, що там такі бандюки при владі, що там нема де клейма ставити.
Угу.
Тому думаю, що цього разу операція щодо демілітаризації всіх збройних формувань, незаконних збройних формувань на території Карабаху буде реалізована успішно, бо не може бути так, бо в першу чергу через такий стан справ поневіряються мирні мешканці. Бо більше, офіційний Баку постійно декларує, що він готовий проводити заходи з інтеграції тамтешнього населення Що вони приймуть і відповідні норми та правила, які прийняті на території Азербайджану, це абсолютно нормальна стала процедура, адже територія Карабаха – це територія Азербайджану.
Угу.
Але ж знову ж таки на території Азербайджану живуть люди різних національностей. Ми бачимо заяву тамтешніх іудіїв, які схвально підтримують дії азербайджанської армії, бо жити в мирі, ба більше, у Баку є гроші для того, щоб проводити відновлення тих регіонів.
Ага.
Ми бачимо, що в тих районах Карабаху, які ще 3 роки тому назад були визволені від вірменської окупації, зараз відновлюються дороги, відновлюються будинки, відновлюються об'єкти соціальної інфраструктури.
Ага.
Тобто в ці райони повертається життя. І це дуже важливо, бо до того 30 років, коли ці території знаходилися під вірменським контролем, там таке жахіття, такі роки лихоліття відбувалося, що говорити про якийсь сталий безпечний розвиток цього регіону, коли він знаходився під вірменською окупацією, мабуть, що не варто.
Так, морок був. Слухайте, мені здається, що там, коли все от відбудеться і вибудується, всі райони будуть самі забезпечені. Вони, слухайте, вони ж на цьому на шляху лежать. Там я такі програми бачив, які хоче Ердоган робити з Азербайджаном, там і Вірменії, там, слухайте, там, якщо Пашинян все правильно зробить, там це буде скачок, такий потужний стрибок для Вірменії. Дуже.
Що
Слухайте, а почекайте, а Вірменію, я вчора так подумав, слухайте, з такими темпами Вірменію раніше нас до НАТО приймуть. <laughs>
варіант виключати можна, бо насправді Вірменію треба виривати з ціпких тих лап Російської Федерації і Ірану. І я розумію, в чому природа того конфлікту. Ердоган хоче створити сталий логістичний шлях через Вірменію, через частину Азербайджану, через
До Сирії.
Вірменію, через... і далі, далі, далі.
До Сирії. Так, туди.
<laughs> Знову з одного боку через Каспій до Туркменістану і далі в країни Середньої Азії.
Зрозумів. До речі, Казахстан, от я також довго-довго за цим слідкував. Я не мог зрозуміти, я періодично бачив, якась техніка їде. Але у них там в Казахстані то навчання були, там і щось Китай був, думаю, ну може це якось пов'язано. А слухайте, а все ж таки не тільки мене зацікавило, і навіть офіційно були звернення до Казахстану. Що це за зброя? Слухайте, от періодично їде кудись зброя по території Казахстану у бік Росії. Офіційно Казахстан каже, що це ось зброя від третіх країн, яка начебто... Ну от якщо на фото дивитися, у нас там є пару фоток, вона не така дуже нова, ця техніка. І от офіційно вони кажуть, але це ж може бути операція під прикриттям. Дали сфотографувати декілька старих зразків, щоб сказати, що це техніка третіх стран для ремонту в Російську Федерацію їде. А я ось хочу зрозуміти, слухайте, це канал постачання, і що буде, якщо, слухайте, Казахстан закриє цей канал, чи не буде там така ситуація, як у Вірменії?
Справа в тому, що офіційний виробник озброєння та військової техніки на території самої Республіки Казахстан заявляє про те, що він жодним чином не здійснює поставки військової техніки для потреб російського війська.
Угу.
Про ті переміщення озброєння та військової техніки, про які ви говорите, то там йдеться про техніку, яка може виводитись на ремонтні заводи на території самої Російської Федерації.
Ага.
Знову ж таки, чи то з Узбекистану, чи Киргизстану, такий варіант виключати не можна. Але навіть якщо ця техніка після відновлення буде відправлятись на територію України для участі в бойових діях, ну, в такий спосіб може бути уряд Киргизії вирішує там певні питання щодо наповнення власного бюджету. Такий варіант виключати не можна. В будь-якому разі обсяги поставок цієї бронетехніки не є такими, що критично змінять ситуацію на полі бою. Адже достатньо подивитися на зведення від українського генерального штабу, що не менше 3 десятки артилерійських систем щодоби українська артилерія знищує. Ще кілька десятків автомобільної техніки, бронетехніки, зокрема танків. Тобто тут зараз українська армія продовжує свою дуже важливу місію щодо руйнації бойового потенціалу ворожої армії.
Ох, скоріше. Слухайте, наступні питання, але щоб їх задавати, озвучувати, потрібно відео подивитися. Це нова лякалочка, але не наша, слухайте, не наша, а росіянська лякалочка, вони там дуже налякані. Давайте подивимося, чого вони там бояться.
Действительно, сейчас Зеленский едет на Генеральную Ассамблею ООН, он будет встречаться с Байденом, требовать ракеты ATACMS и GLSDB. И, соответственно, с Шольцем будет встречаться по поводу ракет «Таурус». То есть основная задача какая? Вот на сегодняшний день примерно линия фронта и где-то до 80 километров работают «Хаймерсы», которые мы сбиваем, ну, процентов на 80, на 90. Соответственно, то есть их эффективность.
Это центры управления, БК, все на свете. Теперь это все придется, склады, конечно, все придется двигать.
Склады, да. Мы это все вывели чуть дальше. И теперь получается, что у нас передовая, они хотят сделать так, чтобы передовая была без управления, без снабжения, без поставки боеприпасов, резервов и так далее, именно за счет этих ракет.
Да.
Конечно, ракеты, если говорить откровенно, они представляют определенную угрозу, особенно, тем более, что ведь ракеты ATACMS и GLSDB, они запускаются с пусковых установок «Хаймерс». То есть уже не нужны специальные машины, можно использовать то, что уже находится на Украине. И есть вариант, который позволяет запустить сразу 12 ракет с грузового самолета, с транспортного. Военно-транспортный самолет поднимается, там находится внутри 12 ракет, они вытягиваются с помощью парашюта, осуществляется их запуск. Таким образом, осуществляется массированный удар. 12 ракет. Это, конечно, не так просто перехватить.
Смертоносное оружие, очень серьезное оружие. Будут, конечно, последствия на фронте, но деваться нам в любом случае некуда.
Но
Нужно воевать, нужно побеждать.
Що? Доленосна зброя. Доленосної зброї вони налякані. Слухайте, давайте по порядку. 80% хаймерсів вони збивають. Слухайте, це реально і чим вони мають? Що там у них є?
Ну, маємо розуміти таке. Ну, російські пропагандисти брешуть, тільки но відкривають рота, тому і думаю, що 80%, але те, що факти припинення функціонування хаймарсів мають місце бути, так, бо насправді ворог має дуже потужні складові, які чимало дошкуляють українському війську.
Так. Ага.
Перша складова – це система радіоелектронної боротьби, і тут росіяни насправді не пасуть задніх, вони дуже серйозні розробки, і цю техніку устаткування вони активно використовують на фронті для того, щоб придушувати наші дрони, наші ракети. Ця опція працює. Звісно, що не йдеться про 80%, але тим не менш частину хаймарсів ми втрачаємо.
Угу.
Але тут ми починаємо більш активно використовувати нашу далекобійну артилерію, високоточно, вона працює достатньо ефективно, і щодобові зведення від українського генерального штабу щодо російських втрат, тому є свідчення. Друга опція. Друга опція, що створює перевагу для ворога, це активне використання ним комплексів дронів камікадзе, починаючи від невеликих FPV дронів, закінчуючи тими самими ланцетами. До речі, ланцет – це розробка ізраїльського оборонно-промислового комплексу. Єдине, що технології і, відповідно, промислові лінії для виготовлення таких дронів свого часу ізраїльтяни передали для потреб російського війська. І це озброєння є дуже небезпечним. В будь-якому разі, ми маємо проблеми, маємо виклики, треба працювати над тим, щоб з цими викликами боротися. Бо буквально днями з'явилось відео, як ворожий дрон типу «Ланцет» поцілив по українському винищувачу МіГ-29.
Угу.
Фактично його зруйнував. Тобто треба шукати варіанти і посилення власних можливостей радіоелектронної боротьби, і створення певних захисних елементів для того, щоб закривати важливі об'єкти українських сил оборони. В будь-якому разі війна, не лише ми її називаємо війною артилерії, але це війна дронів, і тут є певні виклики, з якими треба нам працювати заради того, щоб ворог не мав успіху, не мав перевагу по тих чи інших позиціях.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, слухайте, ну тоді так чи інакше, якщо ну, це рано чи пізно воно приходить, що коли воюють дві сторони, вони ж якось адаптуються. Чекали на це, але я так думаю, що це вирішиться дійсно ось зміною цієї категорії зброї. Слухайте, от якщо на мапу дивитися Deep State, я не розумію, чому вони досі не зробили, от саме зараз це потрібно, як, щоб на морі було, от ми бачили, як там от червоною було, і от тепер, ну я не знаю, сірою, мабуть, вся зона. Я до чого, що ось ці удари по флотилії, Чорноморській Російській Федерації, вони ж змусили їх відтягнути весь флот. І якщо зараз дивитися на мапу, то там взагалі, от експерти зараз кажуть, що взагалі немає більше у Чорному морі безпечних зон для російських човнів. Ви навіть бачите підводних човнів. Слухайте, за допомогою цих ракет, от що цей дядя тут розповідав, пропагандист, які, можливо, нам не дадуть, можливо вибудувати оцей коридор безпечний зерновий коридор, і сам, от, щоб ми самі себе забезпечували безпеку у цій зерновій ось угоді.
Звісно, зараз північно-західна частина акваторії Чорного моря знаходиться під контролем української армії. Так, ворожі літаки ще можуть залітати в цей район, але після того, як ми потопили російський крейсер «Москва», після того, як звільнили від ворожого гарнізону український острів Зміїний, після того, як взяли під контроль вишки, так звані вишки Бойка, де до знаходилося устаткування та обладнання радіотехнічної розвідки ворога, ворожі кораблі точно не наважаться переміщуватись ближче до Одеського узбережжя. Ба більше, вони навіть не наважуються виходити з-за рогу мису Тарханкут, бо розуміють, які наслідки це може для них бути. Так, дрони камікадзе, в тому числі ті типу Sea Baby, достатньо серйозно пошматували ворожий флот. Зараз про це говорить третього рангу Плетнічук, 3 БДК, які знаходились в акваторії Севастопольської бухти, переміщені в акваторію Азовського моря, там ховають від українських ракет. Але ж, знову ж таки, в Севастополі все ще залишаються носії ракет морського базування типу «Калібр», і час від часу ті виходять на бойове чергування і знаходяться на поготові для здійснення пусків. Причому пуски вони зараз здійснюють десь з траверзу в районі Феодосії, ближче до мису Опук. Туди ми поки що не достаємо. Для того, щоб ми мали можливість діставати туди, нам потрібні винищувачі F-16, і, відповідно, вони так само є носіями ракет типу «Гарпун», і тільки ми здобудемо такі можливості, я думаю, що питання лише часу, коли ми чергову партію ворожих кораблів відправимо на корм чорноморським бичкам.
Ага.
Звісно, що ворог з того приводу нервує, ну а нам залишається лише сподіватися, що процес і підготовки українського персоналу, і процес передачі винищувачів F-16 буде активізовано, бо ця техніка нам потрібна вже зараз. Але ж поки що попередні оцінки стосуються лише того, що на кінець першого кварталу наступного року ми отримуємо в бойове розпорядження такі бойові машини.
Ага, зрозумів. Слухайте, ну а от таке питання ще постає. Всі бачать, ну такі періоди, спостерігають за от, як відбуваються ці періоди у цій війні. Слухайте, оця нова зброя, літаки там з ракетами, вони прискорять хід війни чи ні?
Так, ATACMS так, Можуть значно активізувати хід бойових дій, вони можуть навіть докорінно змінити ситуацію на полі бою. Причому це не мої висновки, про це говорить американський генерал Бен Ходжес, і здається, навіть не варто презентувати, всі знають, що він колишній командувач військами США в Європі.
Так.
Так він вважає, що Крим можна звільнити в досить короткий проміжок часу, причому використовуючи відносно обмежені ресурси. Але ці ресурси є дуже вагомими. Перше, це винищувачі F-16, які будуть прикривати дії українських як на суходолі, так і на акваторії Азовського та Чорного морів. І це ті ж самі атакамси, за яких дуже нервують російські пропагандисти. Бо насправді зброя дуже потужна. З одного боку, їх бойова частина складає 250 кілограмів, а з іншого боку, знищити їх вороже ППО фактично неможливо. Бо після пуску ця ракета піднімається в небо на висоту до 25 кілометрів і потім летить до визначеної цілі зі швидкістю понад 3 маха.
Угу.
Відповідно, у росіян просто технічно немає можливості знищувати ці ракети. Тому масовані ракетні атаки, а нам насправді не бракує і «Хаймарсів», і М270, і других, а всі вони є носіями для контейнерів з ракетами типу «Атакамс». Тож, очевидно, що ця ситуація докорінно змінить ситуацію на полі бою, і я не розумію, я справді не знаходжу відповіді, чому ще й досі уряд Джо Байдена не прийняв рішення щодо передачі такого устаткування, озброєння та військової техніки.
Я вам нагадаю ще раз, там з самого початку їхній головний цей військовий казав, що ми маємо контролювати ескалацію. Контролювати ескалацію. І це успішно от відбувається, я бачу. Вони не... Ну от слухайте, ну от якщо дійсно ви кажете, що можна ж прискорити швидкість ходу війни, а от це відбудеться тільки ось у першому <laughs> кварталі. Я не знаю, ми не будемо про це, логіка нам їх от поки не ясна. Мені так точно, я і не буду вас провокувати <laughs> в цю темну воду лісти, поки почекаємо. Але, слухайте, ну фінішна пряма. Так, пан Зеленський нам от сьогодні сказав, що ми не... Добре, рухаємось далі. Слухайте, про прискорення війни, а от я ще хотів запитати, слухайте, от наші військові підводні ці дрони, ефективна історія, ефективна історія. Розумію, що і контракти будуть, або там що ще. Але мені цікаво, слухайте, у росіян, де ця компонента у росіян? У них же там був так званий, пам'ятаю, от що я пам'ятаю, Посейдон. Посейдон, десь там загроза всіх американців і все таке інше. А, ну, слухайте, а от де їхня ця компонента і чому вони її, ну, так активно застосовують? Чи воно тут неефективно буде з їхнього боку? Чи її немає?
От я би не став би недооцінювати ворога, бо, до прикладу, на фондах філіала Московського державного університету в Севастополі, поруч з яким бавовна тоді кілька днів тому назад, коли перетворилася на купу металобрухту і підводний човен Ростов-на-Дону і великий десантний корабель Мінськ.
Так.
Так от на фондах То МГУ планувало створити науково-дослідний центр та виробничий центр щодо виготовлення ударних морських дронів. Бо росіяни пересвідчились в тому, що ця зброя найсучасна, але дуже ефективна і дуже небезпечна, і вони почали працювати над тим кейсом. Але здається, що сумісні дії українського ГУРа та українських військово-морських сил дещо скоректували ці плани. Хоча, знову ж таки, ми маємо розуміти, що ворог працює над посиленням своєї компоненти, в тому числі і ударних дронів. Думаю, що все одно він буде в цьому напрямку діяти для того, щоб створити, ну, щонайменше аналог українських дронів камікадзе типу Sea Baby. Ну а ми сподіваємось на те, що заява нашого міністра цифрової трансформації, який заявив про те, що армія ударних морських дронів камікадзе створена і не буває відповідних спроможностей, тобто всі ці заяви будуть трансформовані в реальні кроки щодо руйнації ворожих кораблів, щодо руйнації тих самих опор Керченського мосту.
А що там не чули? Корейців не чекають? Корейців.
А що таке, звернути увагу, постійні комунікації міністра оборони Російської Федерації Шойгу то з Кім Чен Ыном.
Ага.
Він в Ірані перебуває, причому дикість ситуації полягає в тому, що президент Ірану Раїсі розповідає про те, що Іран готовий стати посередником для владнання конфлікту між Росією та Україною, і при тому він заперечує, що зброя від іранських виробників вбиває мирних мешканців України. Ми бачили купу прикладів фото та відео підтверджень, що саме іранські дрони «Шахед-131» та «Шахед-136» прилітають, щоб вбивати нас, а президент Ірану на голубому глазу розповідає, що то не вони.
Ну, тут я не знаю, як це коментувати. Схід – це тонкі справи, як кажуть, я не знаю, як це коментувати. Ну, людина бреше, ну що тут вже не скажеш. Слухайте, наостанок хочу зрозуміти, там говорили про успіхи ЗСУ і щось там розмотали десь якусь елітну десантну групу. Ось, де це відбулося і що це за елітна? Слухайте, я вже так, <laughs> я пам'ятаю, це вже яка по рахунку елітна десантна група, от з їхніх, я так розумію, це ж вже нові? Чи це осередки старих? От хто це? Кого розмотали?
От порядку. Ну, по-перше, росіяни отримали неймовірних люлей в районі Андріївки. І там фактично три ворожих бригади зазнала таких втрат, що щонайменше 72-гу бригаду з того складу треба відводити на відновлення, на посилення всіх компонентів, бо вона добряче пошматована.
Ага.
А в той же самий час, тобто це йдеться про Бахмутський напрямок, в той же самий час зараз підрозділи щонайменше 4 повітряно-десантних дивізій, які діють на напрямку на Токмак, час від часу Отримують ляпаса від українських сил оборони. Хоча, звісно, що співвідношення сил та засобів на цій ділянці фронту точно не на нашу користь, але завдяки ефективному використанню артилерії росіяни почуваються геть, геть погано. Взагалі там ситуація дивна. Українська армія меншими силами продовжує наступ на більші ворожі сили, до того ж ті ворожі сили в обороні.
Мгм.
І, як бачимо, навіть за таких умов ми маємо успіхи на полі бою. Хоча я прогнозую, що найближчі дні ворог, накопичивши відповідні ресурси, буде намагатись контратакувати. Ба більше, на Токмакському напрямку я бачу, що він вже формує ударне угрупування, щоб атакувати наші передові загони південніше від Роботиного саме з флангу. В такий спосіб намагаючись взяти наші штурмові групи в оперативне оточення. Чи вийде у нього з того щось таке Путіна? Думаю, що ні, адже український генштаб бачить намагання ворога змінитися в ділянці фронту.
Мгм.
Тому наші чинять спротив і, відповідно, здійснюють контрудари, щоб у ворога навіть і не було думки такої, що він зможе здобути якісь там територіальні здобутки, чи наші війська змушені будуть відступити. Що ж стосується Куп'янсько-Лиманського напрямку, то я і досі залишаюсь прихильником думки, що підрозділи 25-ї армії, які нещодавно було створено на території Російської Федерації, перекидаються на цей напрямок не просто так. Скоріше за все, найближчими днями саме там ворог буде намагатись атакувати, щоб кінець кінцем трансформувати свою чисельну перевагу в тому, щоб вийти, ну, щонайменше до лівого, впритул до лівого берега річки Оскіл. Що з того вийде, будемо вже, ну, так само, як і я, дивлячись на мапу в Deep State, думаю, про цю ситуацію чітко знають і наші командири на місцях, і, відповідно, вживають усі заходи, щоб планом Путіна та, відповідно, великому плану наступу імені генерала армії Герасимова, ну, з того нічого не вийшло.
Мгм. Ну, слухайте, ну я так розумію, щоб вже під кінець підсумок такий підвести. Я так розумію, що все. Бачите, я вас вже не питаю, я думаю, що я не хочу більше про це питати. От більше не буде таких питань. Ой, ворог знов піде на Київ, ой, ворог там. Ось вже все. Оця історія закінчилася, я так розумію.
В тому, що вересень місяць має нам дати відповідь на ключове питання, чи зголоситься Путін на проведення масштабної мобілізації? Бо прихована мобілізація весь цей час йде, Путін розповідає, що десь 300 тисяч російських чмобіків вже поставлено до лав російської окупаційної армії.
Ага.
І тут варто взяти в руки калькулятор і порахувати. 200 тисяч регулярної армії, яка починала так звану СВО, до нього ми додаємо ще 330, здається, тисяч, які були призвані в рамках часткової мобілізації минулого, ще 300 тисяч, які поназбирали протягом цього року.
Мгм.
Тобто сумарно понад 800 тисяч. А де вони подівалися?
Вони померли. <laughs> Пам'ятаєте, вони померли.
Путін про підводний човен Курск, він потонув.
Ага.
Ці, да. Ні, вони стали добрими російськими, тобто перетворилися на 200-х та 300-х.
Зрозумів. Дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
А Україні?
Героям слава, нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.